Шановні учасники та учасниці, війна обмежує кожного з нас щодня і щогодини. Вона стримує нашу особисту свободу і зводить бар'єри всередині суспільства, видимі та уявні. До інфраструктури, до знань, до можливостей працевлаштування. На жаль, такими є її закони, але, на щастя, ми знаємо, як цьому протистояти. Що ж ми можемо зробити, щоб переломити цю ситуацію? Насамперед, нам усім треба позбуватися бар'єрів, які штучно розділяють суспільство, зокрема на публічній службі. Для цього ми просуваємо серед публічних службовців цінності безбар'єрного простору. Ми впроваджуємо політики недискримінації, доступності та інклюзії, формуємо необхідні компетентності публічних службовців для розвитку. І наша нова ініціатива – освітній курс «Письмова комунікація публічних службовців. Проста мова та легке читання». Ми реалізували її разом із Вищою школою публічного управління та уповноваженою президента України з питань безбар'єрності за підтримки ПРООН. Цей курс формує професійні навички простої мови та легкого читання, вчить структурувати інформацію, адаптовувати складні тексти та застосовувати принципи спрощення. Особливу увагу в курсі приділено застосуванню онлайн-інструментів та штучного інтелекту. На перший погляд, ці питання можуть здатися незначними, але це відчуття оманливе. Впровадження принципів простої мови та легкого читання є шляхом до дієвої суспільної комунікації, а за великим рахунком до держави, зрозумілої і доступної громадянам. В умовах, коли важлива кожна секунда, люди хотіли би отримувати інформацію простою мовою. Особливо актуально це для військовослужбовців, внутрішньо переміщених осіб, мешканців окупованих територій, які повністю або частково втратили доступ до традиційних інструментів комунікації. Адаптація складних текстів у доступний формат сприяє соціальній інтеграції людей з інвалідністю, літніх осіб, іноземців. Простота текстів – це не про спрощення, це про повагу держави до громадян і, зрештою, про ефективне, прозоре та відповідальне врядування. Я впевнена, нашими спільними зусиллями мова спілкування державних інституцій з громадянами стане зрозумілішою, а відтак і цінність держави стане для людей відчутнішою.